Волиняни у разі необхідності можуть зігрітися та зарядити телефони у відділках поліції. Про це повідомив начальник Головного управління Національної поліції у Волинській області Юрій Крошко. Окрім того, у тих підрозділах, де є Starlink, люди можуть під'єднатися до інтернету. Юрій Крошко зауважив, що у зв'язку з блекаутом поліцейські підрозділи Волинської області несуть службу у посиленому варіанті. За минулу добу кількість повідомлень про злочини і правопорушення не збільшилася. Обстановка в області залишається спокійною та контрольованою.
За минулу добу на території області не збільшилася кількість повідомлень громадян про правопорушення та злочини. Повідомлень надійшло стільки само, як і щодоби до цього блекауту, тому говорити про якесь погіршення обстановки не можна. Хочу повідомити, що на території області Державної служби з надзвичайних ситуацій та органів місцевого самоврядування розгорнуто роботу пунктів незламності та, та мобільних пунктів обігріву. Такими пунктами незламності та пунктами обігріву можуть стати в разі потреби і кожен поліцейський підрозділ. Кожен мешканець районного центру або населеного пункту, більшість мешканців цих населених пунктів знають, де знаходиться у вас поліція. Тому в будь-який час доби ви можете туди прийти, якщо є така потреба, обігрітися і отримати зв'язок там, де є забезпечений такий зв'язок за допомогою старлінків. Якщо ситуація з освітленням не буде покращуватись на території вашого населеного пункту, поліцейські будуть продовжувати виходити в посиленому варіанті несення служби в темну пору доби. Кількість нарядів на тих територіях, які будуть без світла, і надалі буде збільшена в два рази щодоби. Тому е, запевняю вас, що охорона публічного порядку та безпеки буде забезпечена в повному обсязі. А також реагування на всі звернення громадян також будуть забезпечені в повному обсязі.